Державтоінспекція проводить комплекс профілактичних заходів «Увага! Залізничний переїзд». Захід проводиться з двадцятого червня по десяте липня. Метою є підвищення дисципліни водіїв транспортних засобів та інших учасників дорожнього руху під час переїзду залізничних колій, у тому числі при перевезенні пасажирів автобусами.
На сьогоднішній день працівниками Д П С ДАІ міста Житомира було виявлено чотирнадцять таких порушень. Це стаття сто двадцять третя Адмінкодексу України, де санкція штраф по частині першій це штраф триста сорок п'ятсот десять, по частині другій це вісімсот п'ятдесят тисяча сто гривень, а частина третя даної статті передбачає собі позбавлення права водія від року до трьох років та вилучення платним вилученням транспортного засобу у водія-порушника.
У цей період Державтоінспекція із залізничниками проводять перевірку належного експлуатаційного стану переїздів від облаштування до покриття проїзної частини.
Інколи водії, буває, порушують правила проїзду, залізничного переїзду. Це дуже рідко трапляється, але все рівно в наш час буває.
За словами чергового, найчастіше правила руху через залізничний переїзд порушують водії таксі та транзитних автомобілів.
На щастя, на сьогоднішній день на території міста Житомира, де є вісім дорож-, є вісім залізничних переїздів, не трапилося жодної дорожньо-транспортної пригоди.
Олександра Зущик, студія Ц Т В, телеканал С К.